Володимир Зеленський заявив, що Україна не буде продовжувати транзит російського газу у двадцять п'ятому році. Як перекриття газових кранів може вплинути на економічну, політичну ситуацію в Україні і взаємодію з європейськими партнерами? Адже є держави, які будуть, ну, скажімо так, ображеними за нас на це.
Ну, ображатися під час того, коли Україна стікає кров'ю, мабуть, це дуже мовітон, скажімо так. Да? Зеленський правильно сказав, тому що газ в контексті України – це зашморг, газ – це гроші на вбивство, якщо беремо Російську Федерацію. Тому ми робимо правильно, послідовно і наголошую на тому, що це не сталося сьогодні на сьогодні.
Пане Олеже,
Це
Пане, ми маємо вас перервати, перепрошую.
я пере, перепрошую, просто зараз над нами лунають вибухи, ми маємо йти в укриття і перепрошуємо наших глядачів, що ми перериваємо ефір, але безпека наша з вами – це перш за все.
Вибухи.
Ми сподіваємося, що ми зможемо згодом продовжити ефір. Будь ласка, перебувайте в укриттях до завершення повітряної тривоги.